В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі з'явився ще один клас безпеки. сімнадцятий прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського відзначив двадцять дев'яту річницю з дня створення. Як попередити шлунково-кишкові інфекції, дізнавалася наша знімальна група. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге серпня орієнтовно такі. двісті п'ятдесят вісім тисяч триста сорок осіб особового складу, чотири тисячі триста шістдесят два танки, вісім тисяч чотириста сімдесят шість одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять артилерійських систем, сімсот двадцять одна реактивна система залпового вогню, чотириста дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста дванадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч сімсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот дев'яносто сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі на базі гімназії номер чотирнадцять урочисто відкрився ще один клас безпеки – окреме приміщення, де за допомогою наочності діти зможуть дізнатися більше про власну безпеку. Перше заняття у новому класі безпеки провели представники патрульної поліції міста Ізмаїл та ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять урочисто відкрився клас безпеки – окреме приміщення, де за допомогою наочності діти зможуть дізнатися більше про власну безпеку. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, створення безпечних умов перебування учнів у школах є одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні. Одним із шляхів вирішення цього питання стало створення класів безпеки.
Творча команда вчителів та учнів під керівництвом заступника директора з виховної роботи Ірини Калачової презентували кожну тематично облаштовану зону класу. Є зона для рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, перегляду кінофільмів. В кожній такій зоні представлені елементи екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Клас безпеки створений згідно вимогам МОН. Він потрібен для того, щоб діти розуміли сьогоднішній стан, який зараз в нашій країні. Вони зможуть отримувати практичні навички, теоретичні навички у випадку виникнення певної якоїсь е, ситуації. Все оформлення кімнати безпеки було здійснено учнями саме нашої школи, учнями дев'ятого А та дев'ятого Б класу. За це діти були нагороджені подяками від директора гімназії Любові Христіві.
Перше заняття у новому класі безпеки провели представники патрульної поліції міста Ізмаїл та ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції. Інспектор відділу із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар традиційно показав та розказав, як правильно розрізнювати жести регулювальника.
Розповів дітям про елементарні правила поведінки на дорозі, про дорожні знаки, про жести регулювальника, аби діти могли завжди орієнтуватися на дорозі, вести себе безпечно і навіть якщо вони поїдуть в якесь велике місто, знали і там, як орієнтуватися на дорозі. Дуже було приємно вислухати відповіді дітей. Бачимо, що педагогічний колектив вкладує багато знань, діти розуміються на правилах дорожнього руху і будемо і надалі проводити подібні з дітьми заняття в інших школах нашого міста.
У свою чергу інспектор ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева розказала, як розрізнити справжніх поліцейських від несправжніх та як правильно поводити себе з незнайомцями.
Сьогодні я була присутня на відкритті класу безпеки гімназії номер чотирнадцять в місті Ізмаїл. Розповіла дітям, хто такий справжній поліцейський, специфіку своєї роботи. А також ми провели профілактичну бесіду щодо недопущення правопорушень серед неповнолітніх у майбутньому.
Школярам дуже сподобався захід. Кажуть, завдяки цікавій ігровій формі змогли закріпити нові правила безпеки та засвоїли вже знайомі.
Ми дякуємо представникам патрульної поліції, представникам ювенальної поліції за те, що вони постійно допомагали нам, консультували І надавали методичні рекомендації для того, щоб наш клас заграв такими барвами і був наповнений всіми необхідними інструментами, літературою та наочними посібниками.
Класи безпеки продовжать відкривати і в інших освітніх закладах Ізмаїла, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів у школах та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі.
Ми і надалі будемо спільно з представниками ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції проводити подібні заняття, аби виховувати у дітей повагу до законодавства і правил дорожнього руху України. Пам'ятайте, поліція завжди з вами, наш номер сто два. Телефонуйте, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин. сімнадцятий прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського відзначив двадцять дев'яту річницю з дня створення. На честь цього в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся урочистий захід, нагородження військовослужбовців та невеликий святковий концерт від оркестру військової академії з міста Одеса. Подробиці дивіться у сюжеті. З нагоди двадцять дев'ятої річниці з дня створення сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського дев'ятнадцятого серпня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся урочистий захід. Перед початком урочистостей всім присутнім продемонстрували відеоролик про життя і службу Ізмаїльського прикордонного загону. Нагадаємо, згідно наказу голови Державного комітету у справах охорони державного кордону України двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на базі окремого контрольно-пропускного пункту Ізмаїл шістнадцятої застави прикордонного контролю, двадцять п'ятого прикордонного загону та першої дев'ятої прикордонних застав двадцять шостого прикордонного загону був сформований сімнадцятий загін прикордонного контролю, який став правонаступником окремого контрольно-пропускного пункту Ізмаїл.
Сьогодні особовий склад сімнадцятого прикордонного загону, продовжуючи славні традиції своїх героїчних попередників, робить все можливе для надійного захисту державного кордону, збереження миру та правопорядку на ввіреній ділянці державного кордону України, збереження е, нашого суверенітету. В бойових діях з російськими окупантами гідно захищає свій народ, спільно з підрозділами Сил оборони України самовіддано відстоює територіальну цілісність нашої держави.
Начальник сімнадцятого прикордонного загону Павло Цвеліх окремо подякував всім причетним за підтримку та допомогу. Перш за все Ізмаїльській міській раді, Ізмаїльській районній військовій адміністрації, районній раді, а також Ізмаїльській організації ветеранів-прикордонників.
Кожного дня ми згадуємо наших побратимів, яких вже немає з нами, тих, хто поклав своє життя заради нашої свободи та миру, хто самовіддано виконав свій військовий обов'язок у боротьбі з агресором. Світла пам'ять про них назавжди житиме в наших серцях. Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, старанність та ініціативність, проявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону та з нагоди створення сімнадцятого прикордонного загону, грамотами начальника був нагороджений особовий склад.
Хочу подякувати членам родин за те, що ви підтримуєте всіх військовослужбовців, чекаєте їх вдома. Хочу побажати, перш за все, вам радісті, гарного настрою, успіхів в службі щодо охорони державного кордону, Божого благословіння і найскорішої перемоги України. Слава Державній прикордонній службі, слава Збройним силам України, слава Україні!
Наступним привітав охоронців кордону голова Ізмаїльської організації ветеранів-прикордонників, майор у відставці Анатолій Зіменко.
Це свято ми відмічаємо нелегкий для нас час. Війна, яку розв'язав російський агресор. Багато наших побратимів знаходяться на передньому краю нашої держави. Проходять, як говориться, там службу. І хотілося б, щоб ми їм зичимо е, тільки успіху і перемоги.
Від імені міського голови Андрія Абрамченка привітати військовослужбовців зі святом завітав його заступник Сергій Лузанов.
Тож ми щиро вдячні всім вам за те, що ви робите під час російської навали. Місто щиро поважає і цінує кожного з вас. Ми будемо робити і робимо все, що від нас залежить, щоб ваша служба була відповідним чином і оцінена, і зроблена більш достойно.
Сергій Аркадійович також виконав почесну місію, вручив грамоти. Їх отримали ряд прикордонників за вагомий особистий внесок у забезпечення захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України та з нагоди дня створення сімнадцятого прикордонного загону.
Вітаємо ще раз із цим святом. Бажаємо всім нам перемоги і слава Україні!
Привітати прикордонників з днем створення загону прийшли представники району, виконуюча обов'язки керівника апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Ірина Холостенко, заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак та голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова.
Від імені Ізмаїльської районної державної адміністрації хочемо привітати вас зі святом. Дякуємо кожному з вас за вашу мужність, терпіння. Бажаємо вам здоров'я, перемоги над ворогом. Слава Україні!
Ми пишаємось вами, вашими здобутками, Знаємо, що наші кордони надійно захищені, а у Ізмаїльському прикордонному загоні служать справні професіонали своєї справи.
Я щиро кожного з вас вітаю з річницею створення сімнадцятого прикордонного загону. Я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, мужності, витримки, терпіння, бо ви сьогодні є наша надія, бо ви сьогодні є наші захисники нашої держави, нашої суверенності, нашої незалежності, бо ми всі є Україна. Слава Україні!
За вшанування військових традицій проявлено особисту мужність, стійкість та рішучість, виявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Грамотами від Ізмаїльської районної військової адміністрації, Ізмаїльської районної ради та Саф'янівської сільської ради нагороджені ряд військовослужбовців-прикордонників. Долучилися до привітань і колеги морські прикордонники, командир вісімнадцятого загону морської охорони Олег Шикша та начальник навчального центру морської охорони Ілля Куценко.
Хочу щиро та сердечно привітати командира загону Павла Володимировича та весь персонал, всіх прикордонників, ваші сім'ї з цим святом, з річницею, побажати міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, щоб кількість виходів на службу, на виконання бойових завдань, на кордон завжди рівнялася їх поверненню, щоб завжди рідні і близькі чекали і прикордонники верталися до своїх домівок, до своїх сімей, живі і здорові.
Шановні прикордонники, дозвольте сьогодні в цей святковий день від себе особисто, від всього персоналу навчального центру морської охорони привітати вас з днем створення військової частини. Побажати вам міцного здоров'я, родинного достатку, затишку, благополуччя, сил, терпіння, наснаги і, звісно ж, скорішої перемоги над ворогом. Слава Україні!
По завершенню офіційної частини відбувся невеликий святковий концерт. З нагоди дня створення сімнадцятого прикордонного загону присутніх привітав концертний оркестр військової академії міста Одеса, керівник Іван Казмірчук.
Примне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний
Сьогодні, в період протистояння українського народу російським загарбникам, на прикордонний загін покладені завдання, від виконання яких залежить не тільки безпека всієї країни, а й життя наших співвітчизників. Ізмаїльське телебачення долучається до всіх привітань з нагоди двадцять дев'ятої річниці з дня створення сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Бажаємо міцного здоров'я, злагоди та миру. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На фасаді пошкодженої будівлі Офісу українського дунайського пароплавства вивісили банер з малюнком українського художника Бориса Гроха. Про це повідомив генеральний директор українського дунайського пароплавства Дмитро Москаленко. Він зазначив, це відповідь російській армії на залякування та атаки. Ударами по Ізмаїлу та Рені ворог намагався залякати нас, заблокувати та зупинити роботу дунайського логістичного кластера. Але ми витримали, стали ще сильнішими та ще більш завзятими. Вони можуть розтрощити наш офіс, але їм ніколи не підкорити нашу волю, не забрати нашу свободу та нашу країну, йдеться в повідомленні Москаленка. В Ізмаїльському районі тривають благодійні заходи на підтримку Зе Се У. У неділю двадцятого серпня в будинку культури села Першотравневе Саф'янівської територіальної громади відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Справжні таланти населених пунктів Першотравневе та Кислиця демонстрували свої вокальні та хореографічні вміння, даруючи тепло своїх сердець кожному, хто у цей день прийшов підтримати українських захисників. Упродовж концерту вдалося зібрати вісім тисяч шістсот сорок три гривні, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії та їхню готовність допомагати. Всі кошти будуть передані на потреби захисників. У літній період частішають спалахи гострих кишкових інфекцій, збудниками яких є хвороби, бактерії, віруси, найпростіші мікроорганізми чи грибки. А джерело зараження – хвора людина, тварина, предмети повсякденного побуту, продукти та вода. Дивіться далі.
В акваторії Чорного моря виявлено сальмонелу та кишкову інфекцію. В Одеському районі виявлено три проби води з сальмонелою та кишковою інфекцією. Інфекцію виявили на пляжі Ланжерон, місті Чорноморськ та шістнадцятій станції Великого Фонтану. Держпродспоживслужба, в свою чергу, повідомила, що в Одеській області посилено стабілізаційні заходи. Державний ветеринарно-санітарний контроль за обігом харчових продуктів рослинного та тваринного походження наразі здійснюють п'ятдесят шість державних лабораторій. Вже перевірено Татарбунарський, Саратський ринки та ринок у селищі Маяки. Порушень не виявлено. Найближчим часом планується проведення комплексних перевірок ринків на території міста Одеси та області, а саме в Ізмаїльському, Білгород-Дністровському районах, які також виходять на акваторію Чорного моря. У зв'язку з цим вважаємо необхідним нагадати вам, що таке сальмонела та кишкові інфекції, на які хворіють частіше діти.
Среди множества вирусных инфекций, которые легко хватают дети, есть отдельная группа вирусов, вызывающих гастроэнтериты, то есть воспаление желудочно-кишечного тракта.
Основная масса вирусных инфекций, которые дают нарушения, это норовирусная инфекция, ротавирусная инфекция, астровирусная и другие разновидности энтеровирусной инфекции.
На першому місці серед збудників знаходиться норовірус, розповідає лікарка Альона Почтаренко.
Норовирусная инфекция является одной из самых распространенных вирусных инфекций, которая э, за, э, дает нарушение желудочно-кишечного тракта. Отличается высокой заразностью, устойчивостью, способна вызывать целые эпидемии. К нему восприимчивы все возрастные группы населения, независимо от возраста и пола.
Норовіруси також можуть поширюватися через тісний контакт із хворою людиною. Вони зазвичай поширюються через інфіковані їжу чи воду або через забруднені поверхні. Норовірусна інфекція може спричиняти сильну блювоту та діарею, які починаються раптово.
Он спокойно выдерживает даже сильные перепады температур и не реагирует на множество дезинфицирующих средств. Иммунитет после перенесенной инфекции сохраняется нестойко, то есть очень до, от полугода до двух лет. Также э, механизмами передачи этой инфекции являются фекально-оральный, аэрогенный и контакты. То есть заразиться можно напрямую от человека через рукопожатие, объятия, чихание, рвотные массы, кашель, также через зараженную еду, воду, через поверхность. Заболевший человек заразен весь период острых симптомов и два дня после окончания. Но бывают случаи, когда выделение вируса происходит еще в течение нескольких недель после выздоровления. Инкубационный период, то есть период времени от контакта больного человека и до первых симптомов от одного до трёх дней.
Ознаки та симптоми норовірусної інфекції можуть початися раптово та включати нудоту, блювання, біль у шлунку або спазми, діарею, погане самопочуття, температуру та біль у м'язах. Ці симптоми зазвичай починаються через дванадцять-сорок вісім годин після інфікування та тривають від одного до трьох днів.
Основные симптомы, на которые должны вы обращать внимание, это тошнота, рвота. Рвота может быть многократная, диарея, диарея однократная или многократная, приступообразные боли в животе, урчание в животе, наличие слизи, также боли, боли в мышцах, головная боль, появление респираторных симптомов, насморк, кашель, чихание. Также бывают редкие случаи повышения температуры.
Якщо у дитини декілька днів діарея, блювота та погане самопочуття, необхідно одразу ж звернутися до педіатра, зазначає Альона Почтаренко.
К врачу вы должны обратиться, когда диарея у ребенка не проходит в течение нескольких дней. Сильная рвота, в стуле появляется кровь, боли в животе и обезвоживание. На что обращать внимание, какие э, признаки обезвоживания? Усталость, вялость, уменьшение количества мочи, сухость во рту, горле, Жажда, головокружение, плач без слез. Для маленьких деток это может быть западение родничка.
Аби запобігти кишковим інфекціям, дотримуйтесь простих протиепідемічних правил.
Профилактика такой инфекции является тщательное мытье рук, особенно своих и ребенка. Мыть э, фрукты, овощи, избегать сомнительных продуктов питания, э, также в, не употреблять сырую воду.
У разі, якщо ваша дитина захворіла, їй необхідно залишитися вдома до повного виздоровлення, зазначає наостанок лікарка.
Ребенку следует оставаться дома, пока он болеет, избегать путешествий и оставаться э, с ребенком дома до полного выздоровления и всех, и всех неприятных исчезновения симптомов.
Одеська ОВА нагадує про тимчасову заборону відвідування пляжів, використання води, риболовлі та купання в акваторії Чорного моря, річках Інгул, Інгулець та Південний Буг і Бузький лиман. Ситуація під контролем, проте існує мінна небезпека та загроза інфекційних захворювань. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
На Ізмаїльщині продовжує гинути риба. двадцять першого серпня стало відомо про загибель риби у ставку села Кирнички Ізмаїльського району. За даним фактом, на місце події прибула комісія у складі співробітників Одеського рибоохоронного патруля, Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу та управління Держпродспоживслужби в Одеській області. В ході обстеження ставка спеціалістами було виявлено поодинокі екземпляри товстолоба в снулому вигляді. В той самий час присутні відмітили, вода у ставку має природний колір без неприємного запаху. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят чотири копійки, продати за тридцять вісім гривень тридцять копійок. Євро купівля сорок одна гривня двадцять дві копійки, продаж сорок одна гривня дев'яносто дві копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять третього серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів. Вітер північний, вдень південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків два шість метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси, вдень двадцять сім тридцять два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.